Поліція працює в посиленому режимі з двадцять четвертого лютого без вихідних, без відпусків. Що стосується останніх днів, то ми готуємось до терористичних атак з боку Російської Федерації. Ми очікуємо всього, тому що Російська Федерація проявила себе як абсолютно аморальна держава з абсолютно терористичною складовою, яка вчиняє злочини всі відомі і невідомі нам за, за, за час, за, за час існування вообще взагалі права. Вони вчинили всі злочини, які таке можливо було вчинити. Вони вбивають дітей, вони вбивають стариків, вони б'ють по мирних домах, вони знищують пам'ятки культури, для них нема нічого святого. Тому ми готові для будь-яких дій. Це саме можливі ракетні обстріли, як ви розумієте, вони відбуваються щоночі. Сьогодні також відбулися, як ви знаєте, ракетні обстріли. Одна з ракет влучена, влучила в адміністративне приміщення в Київському районі міста. Це, цей удар було завдано ракетою С триста. Крім того, ми очікуємо артобстрілів, обстріл ер ес зе о. Зокрема, як ви пам'ятаєте, вчора ввечері приблизно двадцять першій годині знову було нанесено удар саме ер ес зе о в район, знову ж таки, знову ж таки, в той же Київський район міста. Були пошкоджені два приватних будинки. Будь-яких військових в цих будинках чи навколо них не знаходилось. Тобто вони підтягнули ер ес зе о, в бік міста випустили касету і будь без, їм було все одно, куди ці ракети прилетять. На військові об'єкти, на військові, в частні будинки, куди завгодно. Вони могли прилетіти будь-куди, в лікарню, в больницю, в школу, в приватний чи будинок, чи будь-які адміністративні будівлі. Ми для себе розуміємо, що вони не дадуть нам відсвяткувати День міста двадцять третього серпня. Також будуть намагатися, на наш погляд, як більше, за можливості, як більше вразити мирного населення двадцять четвертого серпня, коли ми будемо святкувати День Незалежності нашої держави. Тому ми до цього готові. Спільно з Службою безпеки України ми зараз проводимо активно фільтраційні заходи по всьому місту Харкова. Ці фільтраційні заходи будуть тривати декілька днів. Ці, ці заходи узгоджені з військовою адміністрацією, з місцевими органами власті, з всіма правоохоронними органами, як я сказав, процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, в рамках якого також здійснюються процесуальні дії, зокрема, здійснює прокуратура Харківської області. Які саме будуть проводитись дії? Ми посилили деякі напрямки в місті, деякі Центральні вулиці на цей час обладнані додатковими постами як поліції, так і С Б У, так і інших правоохоронних органів. Фільтрація проводиться з метою виявлення диверсійно-розвідувальних груп, а також коригувальників війну, коригувальників артилерії російських окупантів. Тому, якщо можливо, прошу харків'ян з повагою поставитись до нашої роботи, попрошу висловити менше негативу. Все це робиться задля їх безпеки. Ми все це робимо для, задля того, щоб свята пройшли максимально без втрат, максимально з меншим рівнем втрат серед мирного населення. Саме тому проводяться ці дії. Що саме роблять працівники правоохоронних органів, зокрема поліцейські? Це перевірка документів, перевірка осіб, які перебувають в місті. Додаткову увагу звертаємо, зрозуміло, на осіб, які тимчасово не, не так давно чи в, в якийсь попередній час, наближений до сьогоднішньої дати, прибули до міста. З'ясовуємо причини прибуття до міста, що саме вони планують робити в нашому місті і чому. Крім того, нами проводяться також заходи загальнокримінальної спрямованості. Це все відбувається паралельно. Що я маю на увазі? Особливу увагу приділяємо особам, які тим тривалий час знаходяться в розшуку у кримінальних провадженнях за скоєння тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. Ми сьогодні і завтра, і післязавтра, і в найближчий час будемо заходити в рамках діючого кримінального процесуального законодавства, зрозуміло, до вказаних осіб, проводити відповідні процесуальні слідчі дії. Крім того, це особи, які нам відомі, скажімо так, як там кримінальні в лапках, а якісь там авторитети. Тобто ці всі жужжащі, мурчащі, стремящіся. Ми також будемо перевіряти, що вони роблять, як, як вони поводять себе останні, останнім часом. Це все робиться задля безпеки харків'ян. Хочу наголосити, що всі дії проводяться в рамках діючого законодавства. Поліцейські, інші працівники, працівники інших правоохоронних органів за межі кримінального процесуального законодавства виходити не будуть. Тому добропорядним мешканцям Харкова, області, гостям міста нічого, нічого не загрожує. І всі дії, які ми проводимо, це ми проводимо задля їх, задля їх безпеки.